Всім привіт! Всім добрий ранок! Сьогодні хочу показати вам, як проходить мій день, коли діти йдуть в садочок. Е, зізнаюсь чесно, у двох речах. Перше, можливо, я обрала не найкращий день, тому що сьогодні я йду до косметолога на чистку обличчя. І, напевно, буду виглядати не дуже добре. А друге, це те, що я проспала. Зараз на годиннику шоста сорок, а мала я прокинутись о п'ятій сорок. Тому тренування сьогодні в мене немає. Але я хочу, щоб ви всі знали, бачили і розуміли, що я не ідеальна людина, не робот, жива. А ще взагалі останнім часом я майже кожну ніч прокидаюсь о третій ранку. І потім ще години чи півтори взагалі не можу заснути. Чи то мені жахіття якісь сняться, чи просто щось мерещиться, не знаю. Коротше, я потім ще до півп'ятої не можу заснути, о п'ятій сорок треба прокидатися. Звичайно, я не можу цього зробити. Тож зараз я біжу вмиватись, чистити зуби і потім швидко прибирати, робити заготовку на сніданок і будити малих в садочок. Погнали! До речі, з приводу тренувань хочу зізнатись вам чесно. Після повернення з відпочинку я займалась, мабуть, два-три рази за два тижні, вже за два з половиною. Я не знаю, чому так відбувається, але мені дуже важко прокидатися вранці вдома. І, чесно, я не знаю, з чим це пов'язано, бо всі мої аналізи в нормі. Абсолютно. І чи то через те, що я прокидаюсь серед ночі і годину не сплю, годину-півтори, Чи, можливо, це пов'язано з тим, що вдома у мене купа побутових і взагалі різних завдань протягом дня, і я не відпочиваю, і тому висипаюсь вночі. Не знаю. Не знаю, з чим це пов'язано, але мене це дуже засмучує, якщо чесно. Тож я кожного ранку намагаюсь прокинутись, але поки що не виходить. Так, ну що ж, зараз мені треба швидесенько зробити заготовку на сніданок. Сьогодні у нас будуть гарбузові млинці. Їх я ще не, ні, жодного разу не робила, тож сподіваюся, що у мене все вийде. А потім швидко підійматися на другий поверх, прибирати там, розкладати чисті речі, чистити дітям зуби, будити їх, чистити зуби, збирати в садочок. Коротше, день починається. До речі, я знаю, про що кожен з вас міг би подумати зараз. По-перше, це те, якби я не займалась цими справами зранку, а саме прибиранням, розкладанням речей, то у мене був би час на тренування. І все це дійсно так. Але <laughs> постає інше питання. Хто буде займатися цим, якщо не я? І зранку для мене найзручніший час для таких побутових якихось справ, бо потім діти потребують дуже багато уваги. І я не можу розірватись. Тому для того, щоб тренуватись, мені просто потрібно вставати раніше, чого я, на жаль, просто зараз не можу зробити. Я не знаю, по яких причинах, але не можу. І, а друге питання я вже забула. Поки буду розкладати речі, може згадаю.
А, згадала, як ви бачите, я одразу забираю речі з сушки і несу їх розкладати по шафах. Речі я майже ніколи не прасую. Тільки якщо нам потрібно кудись виходити в люди, і одяг надто, надто такий не, не дуже, то я можу попрасувати речі або попросити зробити це чоловіка. Бо прасування – це, мабуть, єдина річ, яку я просто ненавиджу. Як бачите, засинають наші діти самостійно в своїх кімнатах, а потім під ранок переходять до нас. Тому мені дуже зручно прибирати в їх кімнатах, бо тут нікого немає і можна швиденько зробити все, що потрібно.
Мама, я не хочу в садочок. І ще одна носка була не в тебе.
У мене, до речі, немає настрою.
Чого?
Бо мені поганий сон снився, а тобі чого? У тебе чого?
А мені поганий сон снився.
А тобі який?
Бандити.
А мені снилось. Бачите? Ми з тебе дві дівчинки, обидві без настрою.
Бачиш, як далі. Обидві.
М?
Ми два хлопчика. Андрій, дивись. Закрий, так? Дивись. Дивись, Андрій, в мене є лапушка.
Тільки почищу зуби. Я швидесенько, Андрюшка, давай, давай, давай. А ну дивись, хто там літає, комаха якась на стелі? Є там якийсь комар сьогодні?
А може ми зайдемо в пустелю?
Нема комар.
А може ми зайдемо Андрію в пустелю?
Я отож пішла в туалет, потім е, не могла заснути ще півтори години.
Так.
Потім мені знову наснився той сон, який мені снився вже За рази три-чотири за останні два тижні.
Ти мені діточки.
Я обожнюю наші сніданки. Для мене це найкрутіший прийом їжі, тому що вся родина збирається разом. Вечеряємо ми не завжди всі разом, тому що інколи чоловік надто пізно приходить з роботи і інколи буває через втому не голодний, тому сніданок разом для мене дуже важливий. І частіше за все ми готуємо також всією родиною. Ну, точніше, я і діти. І знаєте, мені це так подобається, я розумію, що я кайфую від цих моментів і обов'язково буду згадувати їх на старості своїх років, коли діти будуть вже дорослі. Коли діти ще не ходили в садочок, я чомусь собі думала, що як тільки це станеться, у мене буде купа вільного часу. Але діти в нас народжуються чи не щороку, і сумувати я не встигаю. Тому коли старші діти йдуть в садочок, вільного часу у мене так і немає, якщо в цей день немає нашої няні. Хатні справи, прибрати після всіх, знаєте, цей побут, він нікуди і ніколи не дівається. Прибрати після всіх, погратися з найменшими, з найменшим, піти на прогулянку, коротше, ніякого вільного часу. Ну а тепер всі поснідали і все як завжди і по колу. Починається прибирання, потім буде трошки часу з найменшим. Да? А потім я поїду по справах. Погнали прибирати?
Да.
До, до вечора. Як бачите, діти пішли, але купа бруду залишилася після. І незважаючи на те, що зранку я вже прибрала, це доводиться робити щодня повторно. Тому я і, знаєте, завжди зазначаю, що мене ніколи не втомлюють діти, бо з ними мені круто, весело і цікаво. А більше за все, мене як маму, як жінку втомлює побут. Тому інколи мені потрібен відпочинок саме від цього побуту. Не від родини, не від дітей, не від чоловіка, а від хатніх справ, які щоденні і нікуди, ніколи не діваються. Я не знаю, як привчити себе до того, що це нормально і не займатися цим. Мабуть, я ніколи не зможу цього робити, бо жити в бруді – це не моя історія. Я люблю чистоту, тому, як бачите, доводиться робити все по сто разів на день.
Ну що ж, прибирання майже завершено. Зараз швидко протру ще раз підлогу на першому поверсі. Буду проводити час з малим. Ну все, будинок чистий. Всі поїли, діти старші в садочку, чоловік на роботі, молодший з нянею. І нарешті у мами <laughs> за останні, я не знаю, енну кількість тижнів починається час тільки для себе. Їду до свого улюбленого косметолога, буду робити чистку.
Please fasten driver seatbelt.
Я не пристібаюсь, вибачайте. Буду робити чистку, тож сьогодні я буду не у всій своїй красі, скажімо так, м'яко кажучи. Але, тим не менш, мені хочеться показати вам себе з різних сторін і своє різне життя, щоб ніхто не думав, знаєте, що воно таке ідеальне, ти завжди прокидаєшся з макіяжем і вже така красива. Ні, буває по-всякому. Сьогодні проспала, тренування не було, але тим не менш все заплановане зробила. І це круто. Поїхали далі. Це моя улюблена дівчина, жінка неймовірного розуму і просто неймовірного таланту. Ксюша – це найкращий косметолог міста Києва. І я не побоюсь це сказати, бо це дійсно так. Як ви бачите, у косметолога ми час дарма не втрачаємо. Поки я лежу з масочкою, Ксюша робить мені лазерну епіляцію. І да, вагітним також можна це робити. Але є певні нюанси. Як бачите, може, сьогодні я і не дуже красива, але така, як є. І, чесно зізнаюсь, для мене дуже дико, коли я бачу роботи косметологів, які роблять ін'єкції, і коли лежить дівчинка з красивими, тільки зробленими губами, але жахливим, просто прищавим обличчям. На мою думку, спочатку треба попрацювати завжди над шкірою, а потім вже над всім іншим. Так, ну що ж, мій похід до косметолога вже завершився. Зараз я заїхала поїсти свій улюблений фобо у заклад Чинь-Чинь. Е, ті, хто дивляться мої випуски на Ютубі, знають, що під час цієї, цієї вагітності я просто з розуму сходжу від цього супу в цьому закладі і готова їсти його чи не щодня. Ось, ще замовлю суші на вечерю, бо сьогодні мені дуже лінь готувати, що у малих сьогодні тренування з плавання, то часу буде обмаль, тож я їм і поспішаю за малими в садочок. Смачного мені! М.
А А не буде?
Ні, ну будуть і суші.
Ой, не буде нічого.
Давайте чимось солодким заїдемо після плавання.
Угу.
Згоден?
Да, мені, мені е, за картошку фрі, бо ми ж, бо ми ж в дорозі, коли їхали, все купували.
Доброго дня! Приймайте нашу красуньку.
Привіт.
Красуньку. На, бери ти. Старшенький бери.
Тільки ти погнав. Я другий.
Сьогодні у нас на вечерю будуть суші. Сьогодні мама відпочиває, бо мама не було достатньо часу, щоб приготувати вечерю. Але найменшому, звичайно, приготувала.
Віконечко стане ще
Ще більшим, зайчиком, ще більшим.
да, отаким, на.
О!
Мама. Дивись, я покажу, як воно робити. Я хочу таку зроблю.
А пончик, я хочу зробити пончик, можна? Інколи я можу назвати себе лейзі мамою, тому що в мене може не вистачити сил або часу для того, щоб приготувати вечерю. І не врешті-решт я не бачу в цьому нічого поганого. Тому сьогодні у дітей на вечерю суші, ну а звичайно найменшому все ж таки довелося приготувати щось людське. Як бачите, діти в нас самостійні, їдять самі, моя допомога їм не потрібна, і це круто.
Дякую, дякую. Мам, ти це казав, ти за це другий раз.
Що? Я люблю бажати вам смачного. Басейн. Наші діти просто обожнюють басейн. Чесно, я дуже рада, що вони не бояться води. Бо як згадаю свого молодшого брата і як ми всією родиною його купали, чесно, в мене досі мурашки шкірою. Тому я дуже рада, що наші діти обожнюють воду, обожнюють купатись і обожнюють ходити на своє тренування в басейн. Басейн у нас, до речі, наразі тільки раз на тиждень. Раніше було частіше, бо зараз з'явились інші тренування.
Ей, я туди кидаю.
Ну що ж, нарешті наш день добігає кінця. Звичайно, перед сном треба прибрати всі іграшки, бо завтра зранку треба помити підлогу, щоб нічого не заважало.
Мам, роботику дилка.
І Наш вечір ніколи не закінчується без історії. Я не знаю, як ще й досі в мене працює, настільки працює фантазія, але кожного дня мені доводиться вигадувати нову історію на задуману дітьми тему. Це прикольно, знаєте, постійно щось вигадувати, щось нове, щось цікаве. Це розвиває твоє мислення, <laughs> творче мислення. Тому ми всім бажаємо гарної ночі, тихої та спокійної.
Лови свого динозавра, бо це буде твій.
На добраніч.
Твій.
Давай. Ну давай, що почекай, ти не вимикай світло. Соля, яку історію обираєш? Про кого сьогодні твоя черга?
Ем, Лишу.
Історію про щуку сьогодні розповідаю? Ну добре, буде історія про щуку. Тож слухайте. Була якось раз
Мама, а була та бомбочка.
Соля. Тож слухайте. Була якось раз така історія. Виключайся. На добраніч.
А бомба.